Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте грудня. Хочу всіх поздоровити з наступаючими святами, щастя, здоров'я, всього-всього найкращого, здоров'я бджолам так само. От. І сьогодні хочу показати, як в мене зимують нуклеуси. Лишив на зиму, пустив у зиму тринадцять нуклеусів, вони з цього боку, і нуклеуси зараз порожні в мене. І зараз хочу подивитися, який стан, як вони зимують, що роблять, жужжать чи не жужжать. І зараз ми пройдемось, подивимось. Ще не заглядав до них, видно, навіть сніг не, не трамбований тут, мене тут не було. Зараз подивлюся і зразу наживо покажу і вам. Ідемо. Утеплення немає. Бджілка, сюди показую ближче. На всіх рамочках, на всіх вуличках бджілка джмілить. Йдемо далі. Трошки є сирість. Це вже провина моя, бо такі нуклеуси зробив, тут вентиляції немає, але нічого. Проходимо далі, кожен нуклеус, глянемо. От, як тут сирості немає, дивимося, що вони роблять. Бджілка є. Волога тут теж є, каплями є. Бджілка джмілить. Жужить, джмілить, гуде, сидить, зимує. Як я показував, всі нуклеуси в мене із відкритим дном. Хто не бачив, можете подивитися. Там на інших відео я показую, що до чого. Бджілка є жива. Хлопці, без ліпьошок, без блінчиків, без сирничків бджілка зимує. Що так звузив? Скоротилася сім'я. Скоротилася так, лишня рамочка, дивлюся, бджоли не обсиджують, я зразу беру рамочку, на бік забираю. З метком чи без метку, от, чуть-чуть я зразу забираю, ставлю на бік, щоб не було лишньої рамочки, і це є, як кажуть, залог доброї зимівлі. В ніякому разі лишнього е, вільного місця у вулику не має бути для хорошої зимівлі. Йдемо далі. Рахуємо тринадцять цих, потім провіримо весною, як вони перезимували. Отак. Одна, е, одна третя зими пройшла, рахуйте і осінь. Бджілка зимує без ніяких підкорм, підкорм, як правильно сказати, підгодівель. Без підгодівель, без нічого бджілка зимує. Все, попки наставили догори, дихають.
Нуклеуси. Без утеплень, без нічого. Це тут просто стоять так оці. От рамочки стоять. Олишені от. Я трошки меткую з вощинкою. Це я просто залишаю, щоб не носитися. Так вони в мене стоять. І відкриваємо, дивимось. Бджілка є. Попки догори, до кубки і зимує. Отак. Тут всі от вентиляційні отвори відкриті, покажи. От. Що тут, що в гнізді два і тут. У гнізді зараз два отвори там відкриті так само. Щоб був відтік вуглекислого газу. Цілу зиму льотки відкриті, вентиляційні отвори відкриті. Дивимось. Бджілка зимує. Це, хлопці, нуклеуси. Раз, два, три, чотири, п'ять рамочок нуклеусів. Рамочки отакого типу малесенькі. От моя рука. От такі рамочки. Це половина української рамки. Пів української рамки. Тобто двісті тридцять на триста. Дивимось. Бджілка є, зимує. Хлопці, зараз мороз, сніг, вітер дує, відкриваю, стукаю, гримаю. Не переживаю за це. То, що пишуть у книжках, не дай Бог, зимою там не відкрити вулик, не провірити обережно. Бджілка є, зимує. Нічого, хлопці, подібного. Постукайте по вулику і ви переконаєтесь, що бджола активується пару секунд, три-п'ять секунд активується, потім затихає. Цілу зиму дують вітри, десь гіляка впаде, десь яблуко впаде, зимове, яке ще висить. От. Бджілка сидить гарно, зимує. І цілу зиму по вулику, по нуклеусі вітер шмагає, сніг паде. Є звуки. Бджола привикша до цих звуків, тому що і в природі всі. От. От як бджола сидить гарно, все. Є трошки вологості, ну що зробиш, це є нуклеус. Зверху вентиляції ніякої немає. Але питань немає. Все відштовхуйтесь від природи. Якщо бджола в дуплі сидить, гіляки гримають по, по дереву, як провідник хороший зву-, звуку. І бджолі нічого немає. Так само вулик. Підходіть, дивіться. Ось яка кучність. П'ять рамочок, рамочок, все на п'яти піврамочок. П'ять піврамочок це є дві з половиною, дві з половиною стандартної рамки.
От, і маємо тринадцятий вулик. І цей нуклеус. От маємо тринадцятий нуклеус, бджілка. Ось вона така. Все нормально, я її скоренько відкрию, вони почали.
Забирай.
Так, назад. Тікай туди. Трохи холодно, шмарки липнуть. Так, все, ці вже закриті, тут вже ці нічого немає. Ці розпродані. Оці всі решта нуклеуси розпродані. Пустив зиму цих тринадцять нуклеусів. <clears throat> Як обіцяв, показав я в зимі, як вони зимують, покажу весною, як вони вийшли із зимівлі, покажу, як іде розвиток. І то, що я казав, хлопці, стінка вулика два сантиметри. Дошка смерекова, от, стінка два сантиметри, дошка смерекова, пів української рамочки. Бджоли зимують. Хлопці, добре прогодувати, гарна вентиляція, і за бджіл можете не переживати. Не шкодуйте лишати мед бджолам, не будьте жадні. І бджоли вам на другий рік віддячуть. Зазвичай отакі нуклеуси при градусах, не знаю, тридцять, тридцять, тридцять п'ять градусах може і не перезимують. А так як у нас тут на Прикарпатті, Калуський район, зараз, ну, саме більше було, опустилась температура, е, мінус шістнадцять було. Мінус шістнадцять градусів, це осінню було, нічого, нормально, все пройшли. двадцять градусів, я думаю, вони витримають. Проблем не буде. Отак. Ось таким позитивом закінчую сьогоднішній такий відеообзор. Ще раз всіх з наступаючими святами. Щастя, здоров'я, гарної зимівлі бджолам вашим і всього-всього найкращого. Все, пока, до зустрічі.